Вітаю, друзі! На долоні в мене слива. А слива у нас сорту Екскалібур. Поліз я на дерево. Дерево то в мене алича, вона якраз відродила. Тут, може, деякі малесенькі позалишалися. Це сорт десертна. Дуже красиві, великі плоди, смачні, соковиті, яскраві. Але дерево дуже велике, і я на нього все щось підщіплюю. То персики були, але вони якось віджили на ньому. А ось сливу мені з Англії якось привезли. Були. І я, ми її поділили на черенки з друзями. І я собі прищепив. І подивіться, які здоровлючі плоди висять над головою у мене. Ось прямо перед носом. Подивіться, які здоровезні плоди. Оце на моїй руці. Три на силу вміщаються невеликі, а оце взагалі висять величезні. Величезні просто. Це початок серпня, вони дозрівають. Їх так пропустити легко, бо вони такі розові. І на сонечку буває, дивися, наче ще зелене ось висіло, а вже, вже розове. Береться і, і спіле воно м'ягеньке, м'якоть м'ясиста, соковита, дуже класна. Сорт безподобний. Це друзям ось замовляв, попросили садок обновити, замовляв їм сорти слив. І от немає знайти. Раніше саджанці якось робив, оце і не роблю. От, а знайти таку сливу на продажу якось і дивися, їх немає. Хоча багато хто хотів би таку мати. Сорт бомбезний. Хто хоче завести сливу, то оце із ранніх слив. Ну, так, це рання. На початок серпня дозріває, то це рання. На ній ось на цій аличі ще, до речі, пізня он висить Анджеліно, гібрид аличі сливи.
Висить, а верхушка, от я ось поки початок серпня ще окуліровки можна робити. Я ось, мабуть, завтра зранку встану і пороблю. Дощі такі були ось і щось я не виліз по дощам це поробити. Жара починається, ну нічого. Сокорух дуже гарний. Треба взяти і ось наробити трошки більше гілочок, щоб у мене було на аличі з такими чудовими плодами. Ну просто, просто розкішні. І поступово дозрівають. Поступово. Тому ой, сюди гілка в мене, вона так розкарячилася. Добре. Отакий сорт. Дуже рекомендую його. М'якоть смачна-смачна. І оце в мене не дуже ще великі, десь вони як спічний коробок, а то ще більші. А то ще більші висять там. Ну, десь як спічний коробок взагалі ото при гарному розвитку плодів, то вони ото такі великі. Ось такі сливи Екскалібур. Бачимо крашенки, спічки поряд. Така слива цікава для сада. Головний калібр по раннім сливам у нашому садочку. Гарна, соковита, м'ясиста м'якоть. Дуже-дуже смачна. Кісточка відділяється. На перше серпня сливи готові. Бачимо, які вони на фоні крашанок курячих та сірників.